Вітаю вас на каналі Реальна Жінка. З вами Світлана Горобій. І в цьому відео ми поговоримо про жіночий центр. І називається він Свадхістана. Є доволі багато думок з приводу того, чи варто взагалі казати про це, чи просто ігнорувати. І мені хочеться в цьому відео донести користь та розуміння, як це важливо думати про це і орієнтуватися, що жінка починається саме з цього центру. Це жіночий центр. І знаходиться він 2 см нижче від пупка. Це центр, в якому народжується дитина. Це дійсно така унікальна можливість для жінки стати матір'ю, народити і дати життя іншій людині. Ви просто уявіть і задумайтесь хоча б на секунду, яке це диво. І в цьому центрі народжуються також наші бажання, наші «хочу». Якщо жінка не має бажань, якщо вона не знає, чого вона хоче, то я можу сказати, що енергії недостатньо для життя. Цей центр, ще кажуть, він про насолоду, про те, як жінка отримує насолоду від усього, що є в її житті, наскільки вона кайфує. Стан жінки, по-перше, це бути не в голові, а це бути тут, у відчуттях, тому що жінка – це є емоції, це стан і розслаблення теж, і наповнення енергією для того, щоб далі ділитися своєю енергією з оточенням і з усім світом. Хочеться відмітити, як трапляється взаємообмін між чоловіком і жінкою. Кожен з нас сповнений енергією. Ми є енергія, але ми знаходимося в такому плотному фізичному тілі. І у чоловіка енергія, і у жінки вона протікає зверху донизу і знизу до верху. І у жінки вона протікає знизу, тому що жінка пов'язана через свої ноги із матір'ю землею. А в чоловіка трошки інакше енергія спочатку протікає зверху через голову, тому чоловіки дуже люблять логічно мислити, і вже потім вниз. І коли жінка з чоловіком поєднуються, в них трапляється зв'язок інтимний, то жінка надає, як би це сказати, жінка через свою енергію, коли потрапляє чоловік всередину, вона його заземлює. Чоловік отримує цю енергію і далі йде у соціум, він робить там свої справи, досягає своїх цілей, і потім він приходить додому і в якості Подяки він щось приносить, якісь блага, гроші. Він віддячує таким чином жінці. Жінка приймає на рівні серця, на рівні почуттів все те, що чоловік приніс додому, всі його ці скарби, досягнення. Вона приймає, вона дякує, і таким чином вона повертає своєму чоловіку повагу. Він відчуває, що він потрібен, що його приймають, і йому дуже вдячні за те, що він робить. І таким чином трапляється цей взаємообмін. І тоді пара дуже щаслива разом. Жінка, вона виражає своє «хочу» чоловіку, а чоловік йде, здобуває і приносить додому в сімейний очаг свої досягнення. І що ж трапляється, коли, наприклад, чоловік приніс з магазину якийсь продукт, а жінка така зустрічає і каже: «О, це не те ти купив, що ти купив взагалі, я ж тебе не про це просила». І чоловік засмучується. Замість того, щоб порадіти і подякувати, жінка виставляє якісь претензії, вона чимось незадоволена. Чоловік дивиться на це і розуміє: так, далі не буду нічого купляти, не буду нічого приносити, от хай йде сама і купляє те, що їй потрібно. І вже з'являється оце непорозуміння. І наступного разу, коли чоловік прийде і нічого не принесе, жінка задасть питання: а що це таке взагалі, чого ти прийшов і нічого не купив? І оці маленькі-маленькі дрібнички, вони складаються в те, що з'являється непорозуміння у стосунках і вже проявляються якісь конфліктні ситуації. І якщо оцей стан незадоволення, він накопичується, тоді вибухає все це і з'являються вже більш глобальні претензії, конфлікти, нерозуміння, чого так трапляється. Тому така від мене порада. Я теж була тією жінкою раніше, яка не розуміла, як все влаштовано, як протікає енергія, як протікає взаємообмін. І дуже багато критикувала чоловіків. Зараз мій стан змінився, зараз я вже трошки інакше ставлюся. І, звичайно, ми можемо подякувати чоловіку за те, що він приніс, і через свої почуття сказати, що любий, мені б хотілося наступного разу там і проговорити, наприклад, інший там хліб, із подякою до чоловіка, що я дякую тобі, що ти приніс. Наступного разу, будь ласка, там купи сметану 20% жирності, так, вона мені буде краще для тих блюд, які я запланувала приготувати на вечерю.
Тоді у вас з'явиться взаєморозуміння, і чоловік, коли ви промовляєте йому про свої відчуття, він набагато легше буде відноситися до цього, і він буде розуміти, так, ага, дійсно, я розумію, чого вона хоче. І дуже, якщо ми вже кажемо про бажання, дуже важливо теж промовляти свої бажання чоловіку, чого ви хочете. І пам'ятайте, усі бажання народжуються в нашому жіночому центрі. Тож варто там зберігати усі свої «хочу», а не оті якісь претензії, там, незадоволення, і не перекривати цей центр. Якщо у вас залишилися якісь коментарі, ви хочете ще щось більше дізнатися, як влаштована жінка і як ми взаємодіємо з чоловіками, залишайте у коментарях своє запитання. Я буду рада відповісти і поділитися своїм досвідом, як в мене це виходить на сьогоднішній день. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб бачити, коли виходить нове відео. І з вами була Світлана Горобій. Дякую вам!